Літній майданчик біля нічного клубу «Острів» намагалися демонтувати. Зранку 22 березня це була вже друга спроба за останній місяць. Представники виконавчої служби, юрист міської ради, головний архітектор, міські комунальники та поліція рішення суду виконати не змогли. На місці побувала і наша знімальна група.
З попередньої спроби демонтажу 2 тижні тому нічого не змінилося. Усе ті ж групи людей та ті ж аргументи двох сторін. Щоправда, цього разу на місці був представник закладу Олександр Георгієв.
У нас есть ухвала, у нас есть поданные иски о пересмотре по нововыявленным обстоятельствам.
Він і спілкувався з юристом міської ради.
Покажите.
Вы кому что сейчас хотите доказать?
Не, я хочу, чтобы вы сказали, куда вы пришли.
Что?
Куда вы пришли?
Так, звільнити самовільно зайняту земельну ділянку за адресою: Одеська область, місто Южне, вулиця Приморська, біля дискотеки «Острів», площею.
Остановились. Вулиця Приморська, номер какой?
Номер не может у самовольно занятого земельного участка быть адрес.
По секундочку. Хорошо, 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 хорошо.
Не может, вы прекрасно это знаете.
Где здесь дискотека «Остров»? Где здесь дискотека?
Вот, пожалуйста.
Идите сюда. Идите сюда. Не, идите сюда.
Я тоже могу показать вам витяг.
Покажите мне, что там написано «Дискотека «Остров». Дискотека «Остров» там написано на этом самом.
Хорошо, а в витяге не написано, что дискотека «Остров»?
У нас витяги не дискотека, а не житлова будівля.
Вы это
Вам еще раз говорю о том, что наш объект сколько стоит, столько стоит.
Олександр Георгієв розповів, що з рішенням суду про демонтаж майданчика, яке було винесено ще в 2015 році, не згоден, тому й чинить опір.
Ну так дайте. В этом болоте, вот за островом, вы мне еще.
В діях управління архітектури та юридичного відділу вбачає особистий конфлікт із керівництвом міста та додає, земельну ділянку підприємство вже давно намагається оформити.
Я с этим решением не согласен. Это происходит каждый год. Наканун летнего сезона, значит, уже явно предвзятое отношение администрации города в адрес нашего предприятия. К сожалению, уже более 3 лет мы оформляем земельный участок, нам его всячески препятствуют. У нас на сегодняшний день есть договор на фактическое использование земельного участка на 700 квадратных метров. У нас сегодня есть договор купли-продажи у предпринимателя Анюшкина вот того строения, которое мы сейчас видим. У нас есть договор Анюшкина с городом в отношении и паспорт привязки на этот МАФ.
Головне зауваження представників острова – відсутність конкретної адреси у рішенні суду. Юристи ж називають майданчик нахаббудом, який не має паспорту прив'язки та адреси, через що в позові до Господарського суду Одеської області таке вільне формулювання – майданчик біля дискотеки «Острів».
Дуже суттєво важливо обставиною те, що ця земельна ділянка самовільно зайнята, самовільно, тому вона не сформована, вона не може бути сформована, тому що вона зайнята самовільно, і в неї не може бути конкретно визначеної адреси. Це не остання спроба, і все ж таки рішення повинно бути виконане. Ну, і ще одна причина, я думаю, що вона суттєва, що від представників поліції надійшов лист, що багато співробітників поліції покидають місто, і тому вони в повній мірі не можуть забезпечити охорону правопорядку.
Чергова спроба демонтажу майданчика біля клубу «Острів» завершилася складенням протоколу. І юристи прогнозують – далі буде.